І як ти справляєшся з критикою, хейтом та навалою ботів? Оце до речі, дуже важливе питання, і буде корисно для всіх, хто прагне до чогось більшого. І ви стикалися в житті з тим, що вам хтось заважає. Зазвичай це близькі люди найбільше або оточення, яке біля вас, які не можуть або не хочуть зростати, але з задоволенням будуть копати або хейти тих, у кого в оточенні виходить. Це український менталітет, а не так важно, як у мене. Типа, вдома, класно. Я думаю, ти сам це помічав. Як важливо, щоб у сусіда не було краще. І з появою соцмереж це переросло на а українці всюди, на, ну, на всесвітній рівень, тобто на всесвітній планеті. Тобто твій сусід це став сусідній аккаунт твого товариша в TikTok, грубо говоря, чи в інстаграмі. І е, по початку це було дуже важко. Як тільки я почав там до чогось прориватися і так далі, я там отримав 5 кульових, а мені казали, я отримав 5 кульових спеціально, щоб стати популярним. От От я спочатку ну, смішно з цього було. Потім ти дивишся, як про це більше розповідає. Потім ти там щось трошки розвиваєшся, чуть-чуть в тебе якась популярність з'являється і успіх, і ти вже впираєшся в те, що тебе багато людей хейтять, осуджують і так далі. Багато людей хвалять. До речі, це саме цікаво. Багато хто з людей не замічає в оточенні людей, які вас хвалять. І а, ви просто прали... Дякую, дякую, дуже приємно. А от хейтевий hey, контент, люди, слова і так далі, помічаються дуже сильно. Вони нас дуже сильно вражають, вражають реально в серце. І мені доводилось просто з нуля зв'язуватися з спеціалістами, які займаються з людьми шоу-бізнеса чи якісь там політологи, і спілкуватися з ними. А чи це нормально, а чи це окей, а як мені це переживати там? І студенти ж а, наші Теж. Вони ж по початку не розуміють, що робити з хейтом. І до цього треба звикати. Це як побочний продукт впізнаваності в українській сфері немає просто. Я не знаю жодну відому людину, взагалі. а я там десь знаєш, а, з тим же самим Усіком, наприклад, де Усік там, де я. Але у Усіка за що його хейтить? куча хейтерів, є якісь вибачі, цілі акаунти, які займаються його хейтом і так далі. Це треба просто прийняти, і я навчись вичитувати статистику. Я беру загальну статистику, дивлюсь, який відсоток хейта у мене, ну наприклад, в моєму блозі. І якщо він не перевищує 20%, що вообще нормально рахується, то я дуже спокійно до цього тепер відношусь. На даний момент там відсотків 5 його і все з цим просто треба звикнутися. Це побочний продукт якось більш-менш зростання успішного медійного життя. Все просто, просто звикну це і все. Ну, понятно, юристи, адвокати, вся ця історія. Я б дуже хотів, щоб в Україні на законодавчому рівні це було врегульовано. Бо, от правильно казали люди, я не буду загадувати у мене, що треба реально, щоб люди писали коментарі з паспортом своїм. От в Європі є тенденція, сімку ж не видають без паспорта, ну і в Україні плюс-мінус та історія зараз. Але треба, щоб це стосувалося і соцмереж. Реально, щоб кожна реєстрація аккаунта була прив'язана з паспортом. Верифікована, тоді б люди краще думали, що вони один одному кажуть, як вони можуть вражати життя когось, як вони можуть на чийсь бізнес впливати, бо їм кажуть,